Так, дядьки, всім по привіту. Сьогодні трошки пройдемося по тим железячкам, що остались, що в нас в акції, без акції. Інспектор Люсьєн сьогодні вирішила попрацювати, ходить, шариться, інспектує. Можете їй лайкосик втулить, да? Э, ну, естественно, подписочку оформить на канал. Осталось сім чоловік до розіграша. Кстати, вчора. Ай, ай-яй-яй. Заберіть його за дві тисячі п'ятсот. Хороший гідроциліндр. Я вже собі ногу розпанахав об нього. Надо це відрізати дві тисячі п'ятсот. Е, петухи оруть. Ну, короче, ну, все як завжди. Погода дрянь, петухи оруть, собаки гавкають. Е, за що я хотів сказати? За цей розіграш. Розіграш буде на вісім тисяч підписників. Будемо розігрувати товара на косарь. І теж вчора інтересувалися, як це буде происходити. Ну, як? От, наприклад, є в мене в продажі якісь лоти. От хто виграє, наприклад, буде якийсь один переможець. Він скаже: "Дядько, мені оті метчики за дві тисячі сімсот". Тобі ж е, мінуснеться косарь. Не обов'язково взяти товар, який стоїть тисячу гривень. Ну і не менше тисячі я доплачувати не буду. <laughs> Наприклад, там шплінти п'ятсот. Ну, там і візьміть ще щось там за п'ятсот. Ну, коротше, я думаю, смысл ви поняли. Тобто, якщо товар більше тисячі мінусується, там тисяча двісті ви купляєте його за двісті гривень, ну, я думаю, шикарний бонус. Вот, лерки, с лерок є ідеї, що з ними можна сделать handmade, Amazing Restoration. Короче, то все потом трошки погода наладиться. Що в нас, да, циліндр п'ятдесят п'ятий діаметр, сімсот двадцять выход. Е, ну, такий, на всі, на всі дві тисячі п'ятсот він виглядає. Непоганий. Е, з коленвала шліфовочного станка ці приблуди. Вот, шплінтики за п'ятсот гривень. Щось дядько писав, ну, десь пропав. Пропав. Я не знаю, як так. е, Ну, я стараюсь всім сразу там отвечать, там максимум півчасика. Дядько написав, вроде да, вроде не, пропав. І от що мені делать? Продавати. Ну, короче, і у нас як продажі? Оплатили, получили, не оплатили, не получили. Товар в продажі, поки він не оплачений. А оце я там подумаю, воно не працює. Вот. Бо обычно спитали, потерялись, то таке. То робочі моменти. Плитка за такими кріпежами за косарик. Набор, оце ще в акції. Шпильки, болтики, ой, не болтики, а ті хрень. Короче, це все за косарь. Леркодержателі полтори, мечикодержателі за косарь. Ключики не забуваємо на е, сорок два дебелі можна і для самооборони, і гаєчку покрутити. Правильно, правильно. Е, ой, громко було, по триста гривень штучка. Так, куди ми далі підемо? Не забуваємо дракончики. Такі ждуть, чекають нового хазяїна. один Д шістсот один і ТВ, ТВ Ш три. Обзори вже були. <coughs> Так, так, так.
Трошки ще по малим продольним. Еф Т одинадцять уїхала, один А шістсот шістнадцять, чотири, два з половиною, чотири, шість, дев'ять і вісім. Це все в тисячах е, мільйонів гривень. Ну, а можна і в доларах. Так, е, трошки, може, в акцію пустити оці петлі. Ну, вони важкенькі. От, кажеться, петля, вона кіло, на два-три важить. Е, там десяток берете, трошки скидка, наприклад, по п'ятдесят гривень е, із штучки. Тобто десяток це п'ятсот гривень я собі в мінус, а вам в плюс. Я думаю, шикарна акція. Так, лебедочки оці давно не показував. Надо, наверное, поближче положити, да? Отакі от, ну, ой, не лебедка, цей. Короче, ви поняли, забув. Просто вилетіло з голови. На дві тони тисячу гривень. Блочок. О, блочок. Е, нульцеві. Масльоночки, все шикарно, тисяча гривень. Там на кількості, звісно, можна торг. Ну, кількість це не два штуки, це там штук п'ять, все. Тоді торгуємося вам на доставочку. Е, цей дракон е, на розрив пустим. Ну, він і так стоїть в розриві, кому що інтересно, одріжемо, вирвемо, випиляємо. ТВШ три, ТВ три, супорт, супорт, стану, ой, станина, коробка подач, е, гітара, балалайка, все, що хочете. Старий образець по редукторам щось взагалі якось затиш'я. Це, мабуть, туди під осінь почнуть сорок, ну, то, що нема сорокових. Так, трошки опять перебили режим польоту, не включив. Сороковошних нема, і сороковошники, і нема контента, дядьки, ви представляєте, нема контента за цими сороковошниками. А так е, дуже інтересно. Получається з ними е, спілкуватися. Тут у нас е, супорт, супорт, правильно, да. От, тут помню, тут не помню. Е, один К шістдесят два. один К шістдесят два, да, один К шістдесят два, все, станка. Е, дивіться, оце буде двушка, оце буде полторушка, це, скоріше всього, з Діп триста. От, е, клинів нема, отак як є винт, дві гаєчки, супорт. Тут просто супорт. Цей буде полторушка, цей двушка. Бабка шістнадцять ка двадцять, ну шість тисяч, як для неї, я думаю, нормальна ціна для комплектної бабки. То що люфт, ну я вам скажу, дядьки, в кого її взагалі нема, то із люфтом за щастя буде, хоч якось можна робити. У нас вітер піднімається, насувається стихійне лихо. Тут у нас оці шестеренки зіловські, це з того, як його. Вони вже давно в мене лежать. Ну таке, не самий ходовий товар, то там трошки <laughs> воно промах вище, якби вони з тридцять першого зіла. Вони там стоять космічних грошей, ну і, естественно, вони всім надо. А це, по-моєму, сто тридцятого зіла. Вони всі нульцеві, сорок шість зубів. Вот, їх є сім штук, дядьки, може кому на рембазу. шістсот гривень штука, но забрати усі. шістсот гривнів.
В принципі, даже може там хто перебарижить хоче, не знаю, там щось в OLX вони тисяча двісті, тисяча триста, по шістсот гривень, но забрати усі. Я їх, по-моєму, штуки три продав по, по дев'ятсот. По дев'ятсот вони були, или по косарю. Ні, вроді по три штуки по дев'ятсот. Не помню вже, давненько вони лежать, ну я так сильно увагу на них не зациклюю. Е, в общем, отакі от, опять, вона мені на ногу упала, по шістсот гривень, все, нахрен. Забрали, забули, полетіли. Так, тут, ну, тут все без изменений, всякий шмурдячок, оці фрези, фрези. Тоже скидуйте скріншотики, будемо решать цену. Його надо продать. То есть, ну, і за копійки, конечно, я не можу продать, бо там, наприклад, Рапітер шість М п'ять, там, як Рапід сто десять гривень, продай мені там фрезу за п'ятдесят гривень. Ну, тут одрізати рапіда більше. Я вже різав, вже выход знаю, що куди. Надурить не получится. Но договориться всегда можно. Вот. Кулачки, десятый шаг, нуль С В. нуль С В. Шаг десять. Десь я їх показував. О, ну, короче, тут всі є параметри. І є ще, а ну, секунду. Так, є ще отакі от кулачки. Ну тут щось, мені кажеться, менший шаг. А ну, спеціалісти підскажіть, я правильно шаг міряю? Так, отсюда. І надо сюда, так, правильно? Оп, якось так. Що у нас? Ну, теж вроді десятий шаг. Ну, а якщо більш конкретно, не, не знаю. Или отак от може його, типа, отак от. Може, точніше буде. Оп. О, даже шаг дев'ять. Може, якісь польські, венгерські, білоруські. Це прямі у нас. От ось оці кулачки. Їх вроді як два комплекти. А це обратні нуль С В, десятий шаг, номерні, комплектні, красиві, чіткі, всього-навсього за полторушечку. А ці треба шукати, тому що якщо це поляк, вони взагалі космічних грошей стоять. А це в нас що? Це в нас теж прямі, два комплекта прямих. Пробіжимося ще трошки по ножам з гілітіни. Розміри, вес, ціна. Ну, по ценам, естественно, як завжди я кажу, торгуватися можна, але не на всі позиції. Блін, бо ці торги мене трошки іноді виморажують. Це, ну, це просто ужасно. Каждый, каждый торгується, торгується, торгується. Це ужасно. Вот. Я ж кажу, на некоторые позиции можно, на некоторые нет. Вот на ножи можно, если будете брать там, например, парочку цих там, пару сотен уже на доставку скину, уже вам хорошо. Е, отакі. А, розміри, в принципі, все вам показав. Так, що ще хотів сказати. Дивіться, є фрези В К вісім. Е, ніж до фрези. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Отакі ось ножі В К вісім. Бачите, тут уголочок В К. Тобто сто п'ятдесят гривень пачка. Сейчас на данный момент есть тільки В К вісім в пачках. І є спецпредложение. Тут, короче, тоже Т п'ять К десять, В К В К вісім пачки просто порозривалися, і сидіть їх перебирати — це дуже ужасно, бо вони в солідолі, поки її очистиш, одітриш, щоб побачити, який там сплав, це дуже і дуже ужасно. Тут його кілограм може десять-дванадцять. Коротше, сто п'ятдесят гривень кілограм, нульців є такі фрези. Отака пачка, е, сто п'ятдесят гривень пачка. Ну, десь тут кілограм є. А це все перемі... Даже давайте так, сто, сто тридцять гривень забрати усі. Якщо отдельно пачка, сто п'ятдесят гривень. Все, думаю, понято, прийнято. Тут зважу, ну, кілограм десять-дванадцять точно. І трошки зашаримося тут, е, в інструментальний цех, так сказати. Трошки порозбирали там розверточки. Кстати, за розверточки дядько один писав, возмущався, каже, він там в обід їх десь чи під вечір оплатив, а тут було чотири розвертки за п'ятсот гривень. Каже, на що ти, це я так поняв, претензія була, каже, чого ти продаєш мій товар, який я оплатив. Открию один секрет, я можу зібрати іще не один такий набор. Це не значить, якщо він лежить в кадрі, що він один єдинственний. І я його продав, взяв з людини гроші. Ну це, не дядько так подумав, що я його кинув на бабки, типа взяв за товар гроші і опять його продаю. Ні, дядьки, тут все чесно, ніхто нікого не дуре. Тим більше за п'ятсот гривень. Та навіть за п'ять тисяч і п'ятдесят і п'ятсот, ну воно того не стоїть. Є така херня, як карма. Карма завжди на- найде і нахлобуче. Воно, ну, навіть за великі гроші, воно, воно не нужне. Лучше чесно, вон, купили, відправили, все, все по красоті. Так, що у нас тут? Подшипнички косарь, ця херня косарь, ота херня <laughs> сто п'ятдесят гривень. <laughs> Косарь. Е, Калібри, фрези. Ну так, дивіться, ці плоскогубці двісті гривень пачка. Пару штук продав, оце вітринний образець. Так, е, лерочки, херочки, каліб, ой, калібри, конуса, опять же, ж, тоже там пишуть. Е, куплю КМ три, тоже дядько писав, каже, якщо є два. Есть, <laughs> есть, есть їх три ящика. Якщо воно лежить одне, то я скажу, що воно одне на вітрині. Якщо їх багато, я кажу багато. Питайте, не стісняйтесь. Ну, тільки херню не пишіть, пожалуйста. В коментах можете написати. Кстати, о- опять же, лайк, подписка, вся херня, в коментах щось насрать. Люсьєна, он, бачите, з усієї сили работає. Метчики двадцять кілограм дві тисячі чотириста, сверла е, до хера кілограм дві тисячі шістсот, КМ три чотири був обзорчик. Остались резечики рапідні, отака от грядка, ціла куча за косарь. Да, за косарь. І мікрометри. п'ятдесят, сімдесят п'ять, сімдесят, ні, що у нас тут? сімдесят п'ять сто, сімдесят п'ять сто і п'ятдесят сімдесят п'ять. Е, цей новий, ці беушні. Отак от є без калібрів. Е, тоже за косарь, і воно спокійно до вас поїде, нефиг делать. Рейсмуса вісімсот, я не знаю, що ними можна міряти, ну щось можна. На цьому заканчую, бо у нас починається стихійне лихо, надо собак покормити.
Люську покормить, бо вона жре як, як маленький слоник, да? Ну, хоч, хоч бачите, хоч работать начала, бо це ж ужасно, і, і помогти нема кому. Все, всім пока. Е, як завжди, пишіть на Viber. Отправка, кажу каждый раз, новой почтой по предоплаті. Предоплата повна. Там з першого числа можна буде <laughs> несколько наложек сделать. А так пока повна предоплата. Всім пока.